Оце ось такий ось, це індезітовський. Щоб примір. Ой, господи. Ось о, це індезіт. Ось ціна. І тут теж три камери. І це більш-менш меншенький. Тоже крапельний, да?
Він іде вужчий, да, крапельне система охолодження, яку потрібно час від часу розморожувати.
Вущий. Туреччина, да, я так розумію?
Да.
Туреччина.
А це у нас Румунія для цього було.
Це румунський, да?
Да.
Ага, це турецький. Тоже три. Ну, доволі непоганий, диви. Це такий. Ну, це меншенький індезіт.
Він іде набагато менше, він іде на 1,60 м.
Ще менший, я пам'ятаю.
Тут по висоті він іде набагато менше, але він за рахунок того, що ширший, його частіше беруть. Ну, бо більше влазить на полиці. Тут виходить високе щось можна ставити, тут поширше.
Ага.
Наприклад, якщо якась каструльки, то
Угу. А скільки він десь, оце енергопостачання, да, оце їхнє?
цей метр 80. Енергоспоживання в нього клас А+.
А плюс. Ага, я бачу.
Якщо брати оцей індезіт, то він буде набагато економніше, А2 плюси.
Ага, це оце ось.